Йо-хо-хо, з вами АняДаня і Міра. І сьогодні у Міри день народження. Вітаємо тебе, Міра! Як ти відчуваєш себе в свої двадцять шість?
Зараз покажу. Зараз покажу як. Отак. Я відчуваю себе як ця жаба. Мені Даня подарувала книжку з жабами. Дивіться, яка красота. Оця жаба просто.
Офігенна жаба.
Ставте лайк, якщо кожного ранку ви відчуваєте себе як ця жаба. Ми в Міхара Гарден. Це сад на вершині гори в Нагасакі. Взагалі, власник цього саду, принаймні він так каже, що він знайомий був з покійною королевою. І його цей сад отримав...
Єлизавета?
Да.
Ага.
Ну, у нас, у нас королеви немає, у нас є Порошенко. І цей сад, він отримав дуже багато нагород, за... тому що це не лише ресторан, тут входить скільки садів? Один, два і три. Виходить три сади в, в власність цього ресторану. І залежно від пори року от, міняється воно. От коли буде трошечки більш осінь нарешті в Нагасакі, не буде тридцять, як сьогодні, то он ті клени будуть червоними. І замість цих прикрас, вітрових дзвіночків, будуть висіти інші прикраси більш з тематикою саме осені. Але цього, цього року літо трохи затягнулося, тому у нас все ще дзвіночки висять тут.
Угу. Мені подобається, як вгорі тут все прикрашено квітами, правда, не справжніми, а просто...
А справжні квіти там можна купити і подивитися на них також. І от ті вазони, вони всі справжні. Тут також живуть рибки, воно там від тебе збоку. А ще тут дуже смачний чай. І гарні чашечки.
Давайте його пробувати.
Угу. Це прохолодний чай якийсь, вона сказала, мускатний. Всі чашечки різні. І кожен раз, коли ти приходиш, тобі дають нову чашечку. Мені ця вже попадається всього другий раз, тому...
Так незвично, що це холодний чай.
Бо дуже жарко сьогодні, тому він холодний.
Угу. Да, величенький салат, звісно.
Угу.
Це зараз мені нагадало мемчики про кав'ярні третьої хвилі, що там столики, типу, такі от диванчики і столики такі низенькі.
А.
І, типу, ти і твоя спина в кав'ярнях третьої хвилі. Що це таке? Це можна їсти? Чи це просто квітка?
Угу. Це... Це з хризантеми.
Воно таке смачне.
Це хризантема. Мені на день народження завжди дарують хризантеми.
М-м.
Ом-ном-ном.
<laughs>
Сьогодні ми їмо хризантеми, здається.
Сьогодні ми їмо хризантеми в кав'ярнях третьої хвилі.
В Малайзії я пила чай з хризантеми.
Ам. Ну що, не перемикайтеся. У нас ще буде наступна.
Піца, десерт і ще мінімум сім чашок чаю.
Та, та. Нам принесли піцу, а ще Мірі налили наступну чашечку чаю.
Бо хтось не може допити першу.
Бачите, тут можна не тільки гнить, гнить спину, <laughs> гнить спину.
Не гноїть спину.
Не гноїть спину, будь ласка, нехай вона у вас буде жива, здорова. А, от. Можна не гнуть спину, а можна отак от сісти собі на диванчик, закинути ножки
По-султанськи.
по-султанськи, да, порізати собі кусок піци. Красивенько так. О, як тягнеться сир, клас. Ам. М-м-м.
Ой,
Ой, ще.
Угу.
Воно схоже на хачапурі.
Угу.
Офігенно. Ммм, дуже смачна піца.
Угу.
Треба травою заїсти.
Закусить.
<laughs> Закусить травою. Ням-ням-ням. Сьогодні ти принцеса, а я принц в спортивках.
Але як проб'є дванадцята година, я знову стану гопніком із лабораторії.
Треба скоріше допивати цей холодний чай, щоб мені налили наступний гарячий чай.
Угу.
Я не пам'ятаю, чи ми казали, тут, коротше, в сет входить вісім чайок різного чаю. Коли ти допиваєш свою чашку чаю, тобі приносять, наливають іншу.
Угу. Інший не просто того самого сорту, а інший сорт.
Угу.
Мій улюблений Гіон Сідзьо, названий в честь району в Кіото.
Угу.
Бо в нього дуже смачний квітковий присмак.
Mm.
І вони продаються в мішечках, тобто не треба мати заварник. За чотири роки я так і не обзивала, не обзивалася заварничком.
Я п'ю улюблений чай Міри, і він мені не подобається. <laughs> Мені подобається запах, але це такий дряной чефір. От, прям такий, знаєте, прям такий, ну, міцний, міцний чефір.
Пробиває. Я пишу магістерську, мені треба міцний. Як енергетик.
От. І у мене відчуття, ніби я оце дуріана хапанула.
Він не смердить.
Він не смердить, він дуже приємно пахне, але просто я дуріан так і не з'їла, але якщо б я його з'їла...
Ну, міцний чайочок. Та що ти?
Крик пекельного жабеняти. Ні, пекельний крик, крик жабеняти, не знаю. О, а я хочу показати вам а, бревно. Дай мені бревно. Дякую.
Тримай.
А-а-а. А-а-а.
Ну і бревно, звісно.
Мені, мені нравиться, як ця камера ще теж качалася. Дивіться, це бревно.
Прекрасно.
Чудово. І зараз така приходить жіночка, хоче чай нам налить, а ми покемони.
А ми покемони. Я не знімала, як ти їла дуріан. А в мене в кімнаті є ще цукерка з дуріаном.
Ну, я знімала на кружок, як я я не їла дуріан, я від нього дуріла. Ми зараз з Сонею будемо пробувати оцю штуку.
Вийшло
А, поможи нам Господь, як то кажуть. Так, я занюхнула. Ми розрізали оцей шоколад, я його занюхнула, ледь не померла.
Ням.
Мені подобається, як я бігла від цього запаху, типу, в район дверей, щоб врятуватися. Це так смішно.
А Соня?
Соня, вона ж не відчуває запаху дуріану. Тому вона просто така... Нічого не чує, не чує. Тільки пече, мені пече ніс, але запаху не чую. Я така, капець. Я його чую за кілометр. Якщо у тебе росте дуріан в Нагасакі, то Соня приїде.
В Хірошімі було нудно, сподіваюсь, в Нагасакі щось цікавіше, ніж бомба.
Я таки не змогла, я не змогла. Мені воно, я просто, я запах, <laughs> я не знаю, як це описати.
Я тепер буду як аромалампа.
Я просто тепер відчуваю запах дуріану тут всюди, але просто не так мощно, як коли я, я його от просто трішечки підсунула до рота, а воно вже заполонило запахом абсолютно все моє нутро, і я не змогла його з'їсти.
Я доїла.
Тому, тому да, Соня доїла, вона прям екстремалка. Я потім ще після того, як пішла в душ, там вже напахлася шампунем, і виходжу з душа, і просто я відчуваю цей контраст, що цю цукерку їли, їли дві години тому, а досі запах дуріану стоїть на кухні.
Ага, ага, ага.
Так це всього одна цукерка.
Ага. Я коли купляла цукерки в магазині, кажу жіночці, а можна я спробую, щоб дізнатися, чи моїм друзям сподобається. Вона каже, розумієте, якщо я вам дам попробувати, ви ще з магазину втічете. Я не розуміла, чого. А потім, коли я поклала його в свою валізу, відкриваю валізу і така... У мене весь одяг смердів дуріаном, після трьох стірок не стирався запах дуріана. Але ще дві коробки є. Ой, дивись, хочеш цукерочку з Малайзії? Людина така...
Ага, да, тільки розкрила, зразу померла. Так, я хочу, щоб вона прийшла. Це треба кликати.
Я хочу, щоб вона прийшла. Хлопне два рази, і жінка прийде.
Ладно. Сено. Симасен!
У нас вже поплавало.
<laughs> Без дуріану, просто за, е, про розмову від дуріану, да?
Да.
こちらいちじくあるぐらいお持ちしました。よろしかったら次のお紅茶入れるまでの間少しだけお入れしていいですか？
はい、はい。あ、すみません。ありがとうございます。
失礼いたします。
ありがとうございます。
はい。Чай.
Ну що, ітадакімас.
Ну, давай, давай, попробуй.
Нарешті, гарячий чай.
Нарешті.
Ммм, який запах фруктовий.
Угу.
Приємний.
Я зараз погуглю, чи дійсно ічіджіку це цей
Джинджер, імбир.
жинджер, рижик. <laughs> Ні.
<laughs>
Цей інжир.
А, ні, а, блін. Це ім... Джинджер, це імбір. Трішечки у мене цей.
Ічіджіку. А, ні, фіг тобі, це фіг.
Це фікус?
Фіг.
Фіг?
А, фіг або інжир.
А, фіг – це інжир.
Окей, я пам'ятаю, що я пам'ятаю, колись я наїлася ічіджіку, і мені було погано. І тому я запомнила, що ічіджіку не можна переїдати. Як тобі ічіджіку?
Все. Ну, смачно.
А С М Р.
Смачно. Є, чайок.
Чай. Let's drink чай.
Який це чай?
Це троянда та passion fruit.
Ага, ага. Ітадакімас.
Пахне гарно.
А, пахне трояндами. Отанджобі омедето. Омедето.
Єй.
Таку милоту написали на тарілці.
Да, мені квіточка з винограду подобається, така гарненька.
Угу. У мене те ж саме, тільки без, без омедето.
Омедито.
У мене...
<laughs> Тебе не вітаю з тим, що в мене день народження.
<laughs>
Який буде наступний чай?
Який буде наступний чай?
Дізнаємося в наступних серіях.
А, нам дали попробувати якийсь смачний, дуже смачний, прям дуже <laughs> смачний чай е, з молоком. Е, Міра вже прям вообще, їй дуже нравиться.
Схоже на згущене молоко.
А, мені дуже подобається запах. Запах такий неймовірний. Він трояндове згущене молоко. От таке на запах.
Да, згущене молоко і чня. Оте, що з хлопчиком без шиї.
Вау! Вау!
Ми як та офігівша жаба.
Вау! Мочкарі. Ну, воно, конечно, конкретно солодке. У мене жопа зліпнеться просто від цього, цього цукру.
Того тільки дають такі от ем, шоти.
Ага.
Шот чаю.
<laughs> Що чая?
Ваші шоти після двадцяти плюс. Шот чаю.
<laughs> Фух.
Ну, взагалі-то ще тирамісу тане.
Тирамісу тане, да.
Ой, не тирамісу, а цей крем-бруле.
<laughs> Пудінг.
Взагалі крем-бруле.
Це не пудінг?
Ні.
Я думала, це пудінг.
Ну, воно похоже, але не то. Зверху є цукор.
Фух, яке ж воно. Мені треба, е, напевно, перекусити грейпфрутом.
А, до речі, ми знаходимося в Наґасакі, але, напевно, ви вже це прочитали в назві відео.
Якщо відео не називається «Як Даня святкує з тараканами і... То це без тараканів.
Як Даня святкує своє день народження? В кромешній тьмі, на смітнику, за тебе, <laughs> зато біля зато море.
Це смітник!
І на неї нападають таргани. І вона відбивається. <laughs>
З запальничкою.
Як Міра святкує своє день народження? Вона святкує день народження в кав'ярні, де була сама королева Єлизавета. Ти і я різні.
Same, same, but different.
<laughs> Same, same, but different. Екскурсію.
Це ми.
Це ми?
Да. Я велика жаба, ти та, що зверху. <laughs> Диви, який вид. Все, чого торкається сонце, це твоє королівство.
Йо-хо-хо, з вами була АняДаня і Міра. Це було день народження Міри. Дякую, що провели його разом з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться цим відео з друзями про те, як класно в Наґасакі. Приїжджайте в Наґасакі і іноді кайфуйте тут, а іноді не кайфуйте, бо таке життя, а життя буремне.
Іноді. Буремне.
Пока-пока! Happy birthday to you.
А!
Hey, а, давай я зажжу.
Я не можу.
<laughs> Давай я.
Помогите. О боже. Вогонь.
Отак от. Дуже сильний вітер тут. Все, є, давай.
Так.
Загадуй бажання і happy birthday. Єй! Єй!
Є.
Днем народження.
Побачимося з вами двадцять дев'ять.
<laughs>
На моєму birthday гості сидять на картонах, використовуючи лавочку як стіл і коробку як тарілку.
Дуже смачно. Дуже смачно.
Ну, хоч смачно. У нас був красивий тортик, але ми його вже... Да.
Найсмачніший торт, який я тільки їла.